Привіт, танкісти! З вами Лімон. Сьогодні буде цікавий позиційний бій на суперкобилі. Танчик важкий 10 рівня британський. І я думаю, що це саме той бій, коли гра тупо зажала дати мені майстра. Тут будуть дуже хороші результати, але через, мабуть, брак фрагів або там мало свого засвіту, менше дало досвіду, ніж потрібно було. Ну, трошечки менше. Так би, в принципі, я майстра взяв. Але мені здається, що ну от десь є така несправедливість, що ти вносиш <clears throat> досить непоганий імпакт в бій, а тобі дають першу ступінь. Це дуже-дуже, блін, обідненько, ви знаєте. Ну, на результати ми подивимось після бою, ну і під час так само. Карта в нас це що там, Редшер, да? Карта Редшер. Ми в захисті. Ляп 49-го. Дуже нагло 49-й приїхав. Я їду в К-лінію. Там є тільки один союзник, і, в принципі, мені там буде зручно грати від башти. Звісно, якщо не казати про цю планочку, в яку дуже непогано такі снаряди залітають. Їду я дуже довго, я тут боявся, що можу просто банально не доїхати, якщо мене засвітять. Потенційно мене могли розстріляти з центру, там, де вже світилася СТБшка, 49-й. Невідомо, хто там ще буде, чи буде там стерва, там фоши всякі і все таке інше. Але, на щастя, доїжджаю і буду тут ставати в позицію. Я вже знаю, бачив, по засвіту сюди їхав Тайп, Чех, як ми бачимо, Конь і Стінгер. Тобто потенційно дамага так нормально. Он по мені вже СТБ працює. Зараз намагаюся якось так стати, щоб і справа мені не давали, і в СТБ не було багато прострілу. Буду намагатись тут робити блайнди. Не знаю, як ця тичка залітає, але от бачите, я завжди кажу, якщо ви сумніваєтесь хоча б там на пів секунди, влучите ви чи ні в танчик, який там, наприклад, тікає. От блайнд, наприклад, був, не знаю, наче не зайшло. Так от, продовжуючи, обов'язково давайте цю тичку. Бо якби я подумав зараз, що та ні, не зайде, не дав би, все, тупо мінус 400 дамага. 404, якщо бути точним, да? А так, нормальц, вже дві пайки дали. Ще даю тут блайнд і буду далі становитись в позицію. Я постійно дивився на мапу, на нашого Т-49. Я щось не вкурював, а що він просто стоїть? Що він чекає? Він АФКшний чи не АФКшний? Ну, потім подивимося.
Намагався тут поцілити чеха, поки, на жаль, не виходить, воно просто відмовляється туди залітати. От залітає, але без дамага. Не знаю, там в якийсь куточок йому зайшло чи що. Не дуже зручно мені тут стояти, от де союзники, мені б там було зручніше. Ну, чекаємо, дивимося. А лінія в нас нормальна, стоїть. Центр тримаємо, хіба що от G5, там в нас є проблеми, але в принципі ок. Залітає в коня, я вже починаю тут тикати на мапі, як бачите, нашому 49-му, що давай, типу, рухайся, роби щось. А він все стоїть. Ще трохи я не розумію, чому там стоїть у нас 75-ка. Але мені здається, що, можливо, він там десь перекатував і просто вже не встиг і під прицілом в когось. Знову не залітала тільки що в чеха. Неприємно. Потенційно в нас могло бути вже більше тичок, ніж є. Мінімум на 2. <clears throat> Просто чекаємо. Зараз я тут, мабуть, трошки буду... От я дивлюсь, бачили? Зараз я перемотаю, секундочку. Так, це мало десь секунд на 5 перемотати, правильно? Зараз подивимося, що саме я хочу вам показати. О. Бачите, як він стоїть? Тобто це не АФКшний танк. Як мінімум, він доїхав до цього камінчика, повернув свою башку і просто стоїть. Вилетів він з гри чи не вилетів, я не знаю. Але, ну, ви 100% теж зустрічали гравців, які отак от стануть і півбою будуть стояти. Я продовжував потім клацати, сподівався, що може він там згадає, що він грає на ЛТ і там буде підсвічувати ворожу команду. Ну, подивимося. А тут же, здається, підуть підкрутки. Зайшло. Чудово, ще розвіддані там прилетіло. Загалом асіста тут буде, в принципі, ну, нормально, як і дамага. Так хочеться сказати. Ну, я думаю, що з назви відео буде зрозуміло. <laughs> Яка ж тут буде інтрига. От з тайпом вже трошки складніше. Там він хорошо стоїть, лючок не видно. Були б кумулі, я б його просто шив в щочки, підколи, от з підколами є деякі, тут, на жаль, проблеми в цьому плані. Буду я прискорювати, але не зараз. Стінгер раз. Їде на мужиках. Фігачить, хірачить. Встигаю дати йому в щочку ще тичку, і тіп просто не доїжджає.
Тим часом мене починає штурмити ворожа арта, СТБшка ще закидує. Я розумію, що вона нікуди, в принципі, не поїхала, так само грає на тому самому місці. Треба бути знову обережним, слідкувати за цим всім. Не залітає. Тут є сенс прискорювати. В принципі, залишається 4 хвилини бою, але, знаєте, тут туди-сюди кататись. Нащо витрачати ваш час, правильно? 49-й, до речі, прокинувся, вирішив поїхати. Скільки він проживе? Ви заробили вже ставку? Бачу, Йосип третій так викатує. Шкода, що я не стояв в позиції, я вже просрав, я міг дати ще додаткову тичку йому. Чеха рікошет. І зараз ми будемо крутити наш ДПМ. Тичка раз. Йосипа буде мало. Він нам хоче, мабуть, помститись. Він думає, я сильний, конь поїхав, треба підтримати. Настрілюємо по КД. КП в нас дозволяє. У ворожої команди ще 268 херачить, от дивіться. Ворожої команди 3,5 хвилини залишається, щоб або всіх нас вбити, або захопити базу. Це досить мало часу на таку мапу. Тому не дивно, що вони вирішили там ініціювати. Розумію, що тут можна було трошки назад від'їхати, але розумієте, мені треба було точно знати, що я дам тичку. Мені було точно важно знати, що мене не буде розбирати СТБ в корму, а там потенційно міг би бути підпал. Саме тому я був краще ближче до коня. Ну і, звісно, мав надію, що може він там не проб'є, але все ж таки пробив. Скотіна. Наразі 3 хвилини бою залишається, вже є 5700 дамагу і 3200 асіста. В мене перед обличчям майже 268 десь стоїть, Йосип. Дивимося. Ну, 268 дуже нагло стояв. Він за це поплатився. Дали йому трошечки. Думаю, зараз може буде Йосип викатувати, щоб допомогти 268. Ну, щось не квапиться. Мені ще дає ворожа арта. Я даю 268. Юзую аптечку. Ви знаєте, оце оглушення, як воно бісить. Мені вибивають командира. Оце погано. Тепер в мене огляд ще менший став. То це мені Ріночеронте дав. Тут я катаюсь туди-сюди, щоб там різний кут робити, щоб мене не вицілювали, якщо що, бо в Ріно потенційно ще може бути декілька тичок. І по 500 це не дуже приємно, я б міг бути вже в ангарі. Залишається 2 хвилини, думаю, буду давати блайнди. Декілька снарядів ще там може залишиться, але Я сижу і думаю, ну потенційно це майстер. І на стрімі я кажу, блін, ну точно вже майстер, вже майже десятка суми. Там без 200 дамага або асіста. Ну точно має бути майстер. Два фрага є. Все типу чудово. Нарешті на коні візьму. І це мене, знаєте, дивує. Ти можеш зробити набагато менше дамагу, там, наприклад, 4, 4,5, 5 тисяч, там 5 фрагів подобирати шотних, тобі дадуть майстер. Треба ж набагато демеджу просто і плюс асіст, тобі не дають майстер. Ну, несправедливо. Тут дав блайнд, подивимося, зайшло чи ні, бо я по ХП зараз не пам'ятав, не подивився, так би одразу сказав і зрозумів би. Намагаюсь тут щось відцілювати. У ворогів одна хвилина залишається. І ніби це для нас чудово, тому що ну, в них по ХП ніби краще, по стволах в них краще, і хочеться ж виграти. Але це несправедливо, коли ти за таку команду граєш, в тебе аж на 5 хвилин менше на штурмі. Я дуже дякую Ріно за всі ці дамашки, які я йому позакидував. Не знаю, на що він сподівався. Наразі в нас 7700 дамагу, 3300 асіста. Це досить чудово, залишається 20 секунд. І подивіться, майже півкоманди ворожі ще живі, десь стоять. Три ПТшки ще не світились. Вони, мабуть, там десь біля дирижаблю, знаєте, стоять там і все, і чилять, і ще там обкладають матами свою команду. Думаю, піду хоча б Йосипа ще, може, встигну забрати його. Ось він засвічується, тайпа точніше. А, тайп, я забув про тайпа, що тут шотний він стояв. Треба було раніше їхати. Давайте подивимося результати. Ось результати. Блайндів, здається, не було. 7729 дамагу. 4К асіста. Основний калібр і перша ступінь. Не майстер. Ну скажіть, ну хіба не тягне на майстра? Ну, здається, трошки тягне. Було трошечки обідненько. Загалом, бій чудовий. Сподіваюсь, буде таких ще більше. Я поки прокачую техніку на десятках мало. Тому слідкуйте за каналом. Як завжди, дякую за ваші перегляди. Будемо покращувати наш скіл в цю гру разом. І до нових відосиків. Дякую, пока-пока.